Привіт всім! Сьогодні з дружиною готуємо паштет з печінки в автоклаві. Є в нас тут 5 кг печінки, 3 кг тут курина печінка і 2 кг змішаної гусиної і качиної. Потрібно нам кілограм цибулі, олія, масло вершкове 270 грамів і 800 грамів моркви. Для початку беремо сковорідку, кладемо масло, додаємо олії. І тепер наша задача протушкувати печінку частинами. Друзі, тушкуємо печінку до набуття нею такого світлого кольору. Колір вона міняє швидко. Ну ось, друзі, приблизно отак. Беремо, висипаємо в ємність. І так робимо. Ось ми на три частини розділили її. І так робимо з остальною печінкою. Масло, трохи олії і тушкуємо всю печінку. Поки печінка тушкується, робимо зажарку. Нарізаємо цибулю. Ось тут кілограмчик цибулі. Натираємо моркву. Ось на такий калібр.
Так, друзі, третя партія печінка готова. Висипаємо її. Ось так. Тепер, друзі, робимо зажарку. Кладемо масло, те, що осталось. Трошки олійки, цибулька. Протушковуємо цибульку, але не зажарюємо. Так, ну от, цибулька вже готова ось до такого стану. Друзі, якщо не дотушите, тоді важко буде її перебити. Так що добре тушкуйте, висипаємо все в кучу. Тепер тушкуємо моркву. От і морква готова, друзі. Висипаємо її. Тепер треба посолити. Тут насчет солі, друзі, дивіться, ми кидаємо чайну ложку на кілограм печінки. Плюс одна чайна ложка на зажарку. Хто любить солоніше, соліть більше. Я думаю, що краще потім, коли паштет намажете на хліб, трошки досолить. З такою нормою у вас вийде приблизно середній уровень солоності. Перемішуємо добре. І тепер це все добре блендером збиваємо. Друзі, нагадаю, що печінку тушкуйте не до повної готовності, а тільки щоб вона побіліла. Ну ось, друзі, пару хвилин. Печінка перебита.
Можна вже заповнювати баночки. Так, вийшло у нас 12 баночок. Друзі, щоб краще паштет ущільнювався, беріть отак просто і легенько. І тоді дуже добре виходить. Ось так. Все, закриваємо кришечками. Так, друзі, баночки закрили, в автоклав зарядили, накачали одну атмосферу, доводимо до 115 градусів і витримуємо 30 хвилин. Дійшла температура до 115 градусів. Прикручую газ на мінімум. Ось так. Тиск, ну, в моєму випадку майже 4 атмосфери. Тримаю в такому режимі 30 хвилин. Відключаю газ і охолоджую. Друзі, нагадаю, що охолодження має бути тільки при кімнатній температурі. А то є спеціалісти, що там ванну з холодною водою ставлять в автоклав чи на мороз виносять. Цього робити не можна, тільки при кімнатній температурі. Так, ну ось пройшла майже доба. Автоклав вихолов. Зараз я відкрию і подивимось, що вийшло. Ну ось, друзі, дивимось. Водичка чистенька. У нас все дуже добре. Покажи ближче баночку. Ось так. Так що, друзі, кому сподобалось відео, поставте лайк, напишіть комент. До нових зустрічей!